Я якраз і продовжу тим, чим закінчив Константин, дьогтем. А чому все менше і менше надій? Тому що що показав травень? Травень – це і 3 роки президентства України, і 3 роки революції, яка почалася в лютому, березні. В травні вона трансформувалася вже в війну проти агресора. І що ми побачили за ці 3 роки? Якщо аналізувати сукупність багатьох подій, політичних, економічних, зовнішньополітичних в Україні. Ну, перше, сьогодні відбувається не трансформація суспільства, перетворення або створення громадянської якості, не громадянська трансформація суспільства, ось для чого взагалі революція була, а починається трансформація режиму, трансформація влади. Я би так сказав, еліта перемогла суспільство. І першим дзвіночком це було електронне декларування щодо антикорупційних організацій, антикорупційних активістів. А потім почалося витіснення з медійного простору Саакашвілі, Лещенка, Найєм, оцих всіх єврооптимістів. От. І політична чи влада, політичний режим почав свою трансформацію в бік зміцнення влади тих, хто сьогодні перебуває у владі. Зрозуміло, для цього є об'єктивні підстави: конфлікт на Донбасі, війна Росії проти України в усіх іпостасях інформаційних і від інформаційних до гарячих. Але ситуація сьогодні в Україні така складається, що коли немає повноцінного громадянського суспільства або блокується громадянська трансформація суспільства, то вакуум влади з боку суспільства компенсується владою еліт, або владою режиму, або владою тих персон, які сьогодні стоять у владі і складають вище політичне керівництво. Ми бачимо, що сьогодні йде тренд на авторитаризацію влади або автократизацію влади. Далі на етатизм, тобто все більше і більше присутності держави, як в економіці, так і в медіа, в ЗМІ, і таке інше. Менше говорять про демократію, більше про безпеку.
І ось ця дилема, споконвічна дилема свобода і безпека сьогодні вирішується на користь безпеки і іноді за рахунок свободи. Ще раз кажу, для цього є об'єктивні підстави, але це і суб'єктивні наміри. Так, тому що, ну, успіхів мало, а вибори скоро. А рейтинги ми бачимо, що інерційні, вони не змінюються вже на протязі року, так? Ну, по меншій мірі року, на моїй пам'яті. Це не означає, що у нас сьогодні йде тренд на персоналізацію політичного режиму Порошенка, ну, наприклад, так як у там Лукашенка або Путіна і таке інше. Ну, там рейтинги зашкалюють у цих персон. У нас рейтинг президента невисокий. Тому мова йде у нас не про персоналістський авторитарний режим, а колективний, груповий режим. І я би назвав цей режим пентакратією, тому що 5 людей сьогодні реалізують владу. Це Порошенко, Турчинов, Аваков, Гройсман і Яценюк. Оця п'ятірка можновладців. Це такий груповий портрет політичного режиму, який, ну, фактично переводить, я би так, консервує певні здобутки революції, але далі їх не збирається розвивати, а якщо й буде розвивати, то тільки під сильним тиском наших західних партнерів. Але яким сьогодні, знаєте, все ж таки треба вирішувати проблему з Трампом, а не з Порошенком. Тому все зрозуміло, що оця і цей груповий, я би так сказав, груповий, колективно-груповий пентакратичний політичний режим, він все більше і більше схиляється до такого напівізоляціонізму. Да, зрозуміло, ізоляція від Росії і геть від Москви. Новий такий передвиборний проект президента Порошенка і його соратників. Але з іншого боку, є певна і такий тренд на віддаленість від Європи. Тому що Європа може, знаєте, повчати свободам, демократії, дотриманням права людей і таке інше. А це не зовсім, я би так сказав, потрібно сьогодні владі і, більше того, не співпадає з ментальними установками людей, які сьогодні знаходяться при владі. Далі. Все більше і більше відчуття, що ідеологічну гегемонію сьогодні в суспільстві виконує Народний фронт. І відчуття таке, що Порошенко лідер Народного фронту, а не блоку Петра Порошенка. Так, формально це так, але де-факто, мені здається, що президент сьогодні вимушений ось якраз виконувати цю роль лідера Народного фронту як ідейного гегемона. Тому що всі останні новації в плані оцієї перехвату націонал-радикального політичного порядку денного Він іде від Народного фронту, і президент вимушено чи не вимушено, під тиском чи щиро вимушений озвучувати і оформляти, окормлять даже, я б сказав би, в такому сенсі всі ініціативи, останні ініціативи Народного фронту. Далі. Якраз і на початку підготовки до президентських виборів президент реалізує цей новий проєкт демаркації, остаточної історичної демаркації від Російської Федерації, геть від Москви, антипереяслав. Але тут є одна цікава річ. Правильно робимо, що забороняємо соціальні мережі, що реалізуємо проєкт цієї історичної, геополітичної і ментальної демаркації від Російської Федерації, але модель влади і модель політичного режиму залишається в російсько-московській модальності. Розумієте, в чому справа? От все завгодно, але тільки владу не чіпайте. Влада, ця модель влади, яка з 96-го року по Конституції, вже 21 рік скоро буде Конституція, вона залишається незмінною. І формально у нас, де юре, точніше, де юре у нас парламентська президентська республіка, але де-факто у нас президентська республіка. Тобто Росія агресор, Росія ворог, але з точки зору інструментів влади залишається вона пострадянсько-російською моделлю влади. А в чому ця російська модель влади? Еліта панує над суспільством, а не суспільство контролює еліту і має державу в якості інструменту реформ, змін, трансформацій, таке інше. Костянтин говорив про цифрові нові моделі і від права, і від юридичної практики, і закінчує іншим. То поки що у нас ні. Головне – це зберегти владу. Чому? Зрозуміло чому? Тому що російська модель, вона дозволяє тим, хто прийшов до влади, цю владу тримати вічно, якщо ти не дурак, як Янукович. Далі. Тобто, я ще раз кажу, ставка на владу, а не на суспільство. І от комісар Ган вчора був і сьогодні, так? Він говорив, що нібито президент буде переглядати це рішення про електронне декларування антикорупційних активістів. Але не сказав, що це буде зроблено, що він може переглянути. Так? Далі. Ми бачимо зміни в БПП. Виходять, так? Там одні виходять, інші приходять, нові люди. Міністропад вже говорив Константин. Але бачите, звіту Гройсмана не було і не буде.
Тому що вигідно тримати Кабмін в такому напіврозібраному стані для того, щоб тримати на гачку самого прем'єра, який все більше і більше демонструє таку самостійну політичну лінію. І, до речі, до кандидатури якого все більше і більше схиляються наші західні партнери, вбачаючи в ньому якусь молоду, свіжу кров, там, свіже повітря і таке інше, що не може не дратувати тих ветеранів нинішнього політичного режиму, які прийшли до влади в 2014 році. Ось, сказав би, такі у нас головні тренди ось цього місяця, і думаю, що вони будуть набирати обертів і далі. Ну, казав я про блокування соціальних мереж. Тут 9 травня, далі подальша декомунізація і на черзі, очевидно, і далі це введення візового режиму. Поки що є певні коливання в БПП і в президентській команді, такій вузькій технічній команді, я би сказав, президентській, яка стосується там окремих представників БПП і президентської адміністрації. Хоча ми знаємо, що інші члени великої президентської політичної команди, Аваков, Турчинов, Парубій там і всі інші, вони виступають категорично за введення візового режиму з Російською Федерацією. Так що літо буде веселим, нескучним, і, очевидно, ми ще не останній раз перед парламентськими канікулами зустрінемось з вами на прес-конференції.